У цьому кургані закопано приблизно чотириста тисяч гривень з міського бюджету. Це так звані модульні укриття, які міська влада встановлює у громадських місцях. Знаєте, що це таке?
Не знаю, я сама йду и думаю, что это за яму вырыли тут.
А на що це вам схоже?
Ну, не знаю, туалет так туалет есть рядом.
Видно якусь залізяку отут, отут така, яка сюди йде, і все. Від прямого влучання, скажу точно, не вбереже. Від уламків скла і, можливо, якихось автівок, які можуть вибухнути, не дай Боже, можливо, вбереже. А враховуючи те, що це закрито, то можна сховатись хіба що перед цією конструкцією, як в окопі.
У парку Перемоги укриття вирішили не засипати, зекономили й на сходах. Чому у місті немає єдиного проєкту з будівництва подібних укриттів, незрозуміло, та й інформації про рівень захисту теж ніякої немає.
Не знаю, може, притулок або для е, безхатних, я не знаю, або для тварин.
Це якесь приміщення.
Інформаційних стендів поруч нема, тому знайомимо містян з новобудовами самостійно.
А тут оно казалось каким-то вот как биотуалеты делают.
Оно поменьше, поменьше даже, чем, чем я думал.
Да-да-да. И все?
По сути, тут, тут вот в парке, если вдруг что.
Вот это четыреста тысяч гривен? Так. Ну, якщо що, так, можна сюди прийти.
Чё бы нет. Ну да.
Але, ну, мені здається, це марна трата таких великих грошей на цю міні-будівлю.
Ку- Куди там бігти? Угу.
Вартість самого укриття зо двісті тисяч гривень. Стільки ж коштує монтаж. Ці сховища влада будує для комунальників, які під час тривоги можуть працювати в парку. У Дубовому гаю укриття облаштували за закритим парканом. Ми просто як громадяни цікавимося, чи можна туди потрапити всім, хто боїться.
Повітряна тривога буде, будь ласка, двері відкриті будуть.
А ми ж не знаємо, куди йти навіть.
Вам охрана розкаже.
Таких втаємничених укриттів планують збудувати близько двадцяти по всьому місту.
Мы бетон льем. Мы сейчас разбираем и уходим.
Конструкції збирають у місті Жовква на Львівщині фірма «Хоббіт Хаус». Незважаючи на кумедну назву, людям з ростом під два метри тут можна пройти не пригинаючись і присісти на лавках, яких тут чотири. Укриття, до речі, вміщує до п'ятнадцяти людей.
Я даже в такие не хожу, поэтому мне страшно. Закрытое пространство, <laughs> поэтому я сижу дома.
Я не знаю, как они, где они строятся, что они, как. Я вот, например, если бы не сказали, я бы и не видел.
У Львові знайшли за двісті тисяч, у нас за чотириста.